Всім привіт! Мене звуть Вікторія, це моя красуня Мідея, і ми вітаємо вас на каналі «Розмови без фільтрів». А сьогодні я хотіла б обговорити тему культури канселінгу, а, ну, або інакше культури відміни. Що це таке, коли воно з'явилось, взагалі мої думки стосовно цього, як це впливає на життя, чи завжди це погано, що ми когось відміняємо, ну і так далі. Поїхали. Почну я банально з визначення. А, культура скасування або культура відміни – це практика припинення підтримки публічних осіб або компаній після того, як вони зробили або сказали щось, що вважається неприйнятним, часто шляхом бойкоту, уникнення або закликів до їх звільнення. Ну, в принципі, логічно, зрозуміло. Найбільшої популярності, як мені сказав Google, вона набула десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році з, да, дев'ятнадцятому році з розвитком Твіттеру, з розвитком інтернету, з роз... не так, з розвитком Твіттеру, з розвитком соцмереж. Це стало набагато легше, набагато популярніше, і якраз в цей період були оці всі рухи Black Lives Matter, Me Too, оце от все, здається, відбувалося приблизно в той же час, якщо я не помиляюсь. І на фоні цього всього, відповідно, культури скасування ставало набагато більше. В принципі, в цьому є логіка. Коли ми з вами були молодші, <laughs> коротше, давайте так, на початку двохтисячних основними такими рушіями відмови від когось або від чогось могли бути там газети, теле телепередачі, контролюючи медіа, можна було контролювати те, як люди дивилися на якісь там події, або на якихось відомих людей, або на якісь відомі компанії. Наразі ж все змінилося. Наразі ми маємо можливість зайти в інтернет, почитати щось, почути думку інших людей, подискутувати і знайти якусь таку золоту середину. Відповідно, зараз медіа досі може впливати на наші з вами думки, але не має такого прямого впливу. А от ми з вами, громадськість, маємо можливість відмінити або погіршити життя якоїсь особи, якоїсь компанії, якогось бренду, тому що вони там щось зробили або сказали щось, що нам з вами більшості не сподобалось. Ну, як, наприклад, Міді, те, що я зараз розказую.
Because you know in a moment it could all.
Але чи все так добре з цією культурою відміни? Ну, я би сказала, ні. А в наш час ми отримуємо таку величезну кількість інформації, що фільтрувати її або перевіряти дуже часто, ну, вибачте, просто впадло. І дуже багато відомих або там набираючих популярності осіб, брендів, а, більшості можуть бути невідомі. Я, наприклад, до останніх декількох місяців знати не знала, хто така Алхім. І якби не там оцей весь шум, я навіть не пам'ятаю, з ким там був, я б таки не дізналась би, хто це. І коли тільки виникає якийсь скандал, тоді ми можемо в кращому випадку почати щось там подивитися, там декілька відео, або почитати якісь статті і сформулювати свою думку. Але дуже часто багато людей навіть цього не хочуть робити. І це, як на мене, один з перших мінусів Культури відміни того, що інформацію, отриману про щось, дуже часто ми не перевіряємо, і ми можемо почати відміняти особу, просто навіть не задумуючись, чи це дійсно відбувалося.
Я не засуджую, це особиста справа кожного.
Люди починають використовувати соцмережі як інструмент нападу на саму людину, там, на самий бренд, або на тих, хто якимось чином пов'язаний навіть частково з цією ем, там, особою або з цим персоною, так, там, або з цією ж компанією, не знаю, як це одним словом назвати. Ем, нападають на партнерів цих осіб, нападають на родичів цих осіб, нападають на колег цих осіб. І там це яскравий приклад є, наприклад, з Темляком, котрий, про котрого зараз, мабуть, чули всі, коли напали на всіх, на дружину напали, на знайомих напали, на колег напали, на дружину, котра взагалі була не в курсі, її облили там просто з ніг до голови всім, чим тільки можна. І, типу, а подумати про те, що я, ну, типу, окей, докази є, нема. До чого ці люди навколо до того, що зробила або сказала ось ця конкретна особа? І, ну, типу, фільтру, фільтрувати це все ми не можемо. У нас нема свого життя, щоб побачити і піти далі, там, або ще там, я не знаю, ще щось там сказати. Ні, нам треба саме от прям, прям напасти на всіх навколо, всі навколо винні.
Вчора виставила відео з Костянтином Томляком, да, про цю ситуацію, в якому я задала питання, які виникли не тільки в мене, а взагалі, почитавши коментарі під тими постами, під постами дівчини, під кліпом, який виставили вчора. Ось. Але чомусь мене почали звинувачувати, типу я виправдовую актора і виправдовую його насилля. Ось.
З одного боку, ми вимагаємо від відомих особистостей займати якусь позицію. В той же момент, якщо людина, та сама людина або якась інша відома особа говорить свою думку, ми нападаємо, якщо нам ця думка не подобається. Навіть якщо, в принципі, людина нічого не зробила. Один з яскравих прикладів – це Huda Beauty. Вона висловила свою думку стосовно, е, я не знаю, чи я можу це слово використовувати, коротше, того, що відбувається між Палестиною і Ізраїлем. Вона закликала світ до того, що давайте щось з цим робити. Її відмінили. Все, її мають прибрати з Сефори. До речі, здається, з Сефори її прибрали. Її мають прибрати з Сефори. Яке вона мала право, дійсно, люди наїжджають на те, що яке вона мала право взагалі казати свою думку. Вона представниця свого бренду. Чого вона не мовчала? Виходить так, що не підтримуєш, мовчиш, ти поганий. Ну, типу, ти просто не висловлюєш свою думку, ти поганий, ми не маємо тебе відмінити, бо якого біса ти мовчиш? Говориш, але нам не подобається твоя думка, хоча ти маєш право як людина на свою думку, то ти теж поганий, тому що ти сказав не те, що ми хотіли почути.
Well, at this point, the boycott list is getting longer and longer. There won't be anywhere I'll be shopping.
Freedom of speech, not a thing. Speaking the truth, not a thing. Speaking against genocide, not a thing. Because when it is a thing, look what happens. I give it five years and all these businesses are going to have to hang their heads in shame for what they're standing by and what they're doing to businesses, to humans, to the world. You're complicit. These businesses, complicit.
Худа має арабське коріння, і я вам відкрию секрет, що так, араби підтримують палестинців. Вони не будуть на стороні більшості Ізраїлю, вони в кращому випадку будуть тримати нейтралітет. І так, її ця тема хвилює, тому що там а, страждають звичайні цивільні люди, там страждають діти, і вона має право на свою думку. Якби вона висловилася на підтримку Ізраїлю, це було б краще? Чи, чи завжди канселінг насправді відміняє продукт, бренд або людину? Ні. Деякі е, кадри, назвемо це так, дуже непогано на цьому виїжджають. Наприклад, з яскравих таких останніх прикладів це Сідні Світні і American Eagle. В принципі, сама мадама, вона вже не один, і не другий, не третій, не п'ятий раз засвідчувалась на тому, що на якихось скандалах, на намаганнях її відмінити. То були моменти того, що вона сама кричала, що її тіло сексуалізують, потім вона сама максимально виставляла всі свої форми, і за рахунок цього вона просовується. Потім вона продавала, її намагалися відмінити за те, що вона продавала типу мило е, з води з її ванни. Не знаю, чи це бред. Ну, коротше, це якийсь був бред. Наче її відміняють, але її вона постійно десь крутиться, постійно з нею всі... Всі компанії продовжують з нею працювати, про неї говорять. Тобто, в принципі, відміна цієї акторки, вона їй іде на руку тим, що про неї говорять, вона отримає більше контрактів. В чому ж була суть е, реклами? Основний слоган був, що Сідні Свіні має класні джинси. І е, джинс і джинс англійською звучать дуже схоже. Вони прямим текстом сказали про те, що, типу, ну, це одне і те саме. І ідея була в тому, що Сідні Свіні, блондинка з блакитними очима, казала, що в неї класні гени, і в неї або інакше в неї класні джинси. Тільки сліпий, тупий або дурний не побачить <laughs> ой, ви, ви, занадто глибокого змісту цієї реклами. Всі чудово розуміли, про що ця реклама. Коротше, сам факт того, що за рахунок цієї компанії сама American Eagle отримала виручку більше, ніж вони очікували. Бренд повідомив про незвично великий приріст нових покупців, а деякі стилі джинсів, якраз оці Сідні, Сідні джинс, розпродались дуже швидко. Тобто за рахунок оцього канцелінгу про них всі говорили, просто їх намагалися відмінити максимально, не йдіть, фу-фу-фу-фу-фу, і за них і все. Їх продажі злетіли. Канселінг пішов їм тільки на руку.
Ну і наостанок моя думка. Я проти культури канселінгу. На жаль, ми живемо в часи, коли інформації дуже багато, і ми її не фільтруємо. І дуже часто ми з вами можемо відмінити людину за те, що людина не робила. Ми не даємо можливості людині зробити, мати другий шанс. Дуже часто, якщо людина прокололася один раз, людину відміняють одразу, безповоротно, в більшості випадків. І паралельно ми маємо розуміти, що коли ми дуже активно про когось говоримо в інтернеті, чорний піар – це теж піар. І дуже часто, бажаючи відмінити когось, ми навпаки робимо їм додатковий такий собі маркетинг. А яка ваша думка стосовно в цілому культури канселінгу? Чи вважаєте ви це здоровою звичкою відміняти все, що нам не подобається, або все, що нас не влаштовує? Чи вважаєте, що можна людям, людям, брендам давати другий шанс? І чи дійсно треба розбиратися, або просто почувши щось, цього достатньо е, наразі, щоб, щоб зробити свої висновки? Скажіть мені, будь ласка, ваші, в коментарях ваші думки. І до нових зустрічей. Цьоміки!